Життя – це найцінніше, що в нас є, і немає нічого страшнішого, аніж втратити близьку людину. Думаю, кожен погодиться, що медицина є надзвичайно важливою для нашого суспільства. Вона допомагає людям боротися з хворобами, покращувати здоров'я і попереджувати захворювання. Медичні технології та методи лікування постійно розвиваються, що дозволяє нам ефективніше боротися з хворобами і покращувати якість нашого життя. Проте важливо пам'ятати, що медицина не є панацеєю від усіх захворювань. Ми ще не вміємо ефективно лікувати усі хвороби. На жаль. Але є альтернатива. Коли я запитав у ChatGPT, чим відрізняється медицина сучасна від медицини минулого сторіччя, то він назвав мені 4 основні пункти. Але я хочу звернути вашу увагу на два з них. Перший – це медичні технології. За останнє століття медичні технології значно покращилися. З'явилися нові методи діагностики та лікування. Друге – це профілактика захворювань. Зараз більше уваги приділяється профілактиці захворювань, зокрема за допомогою вакцинації та ранньої діагностики. Саме про це я сьогодні і хочу поговорити. Нові технології дають можливість робити ранню діагностику. Це дозволяє нам попередити захворювання або почати лікування на ранньому етапі, коли лікування може бути набагато ефективнішим. Тож як можна заглянути всередину людини неінвазивним шляхом? Думаю, багато з вас знають, що деякі технології можуть використовувати іонізуюче випромінювання. Це багатьох лякає. Інші технології, такі як МРТ або магнітно-резонансна томографія, це взагалі щось незрозуміле. Особливо сильне занепокоєння з'являється, коли треба обстежити дитину, яка ще навіть не народилась. Давайте розберемося, які існують методи дослідження, як і за допомогою чого вони працюють, і як вони впливають на організм людини, і чого насправді варто боятися. Спочатку ми розберемо кожний метод дослідження і з'ясуємо, як він працює. А у другій частині ми розглянемо, як вони впливають на організм людини. Беріть собі щось поїсти чи попити. Підготувались? Тоді ми починаємо. Пропоную почати спочатку, з самого початку нашого життя. З першим методом дослідження ми знайомимось ще до нашого народження. Так, це УЗД або ультразвукове дослідження. З самої назви зрозуміло, що цей метод використовує ультразвук. Звукові хвилі здатні відбиватись від межі розподілу двох середовищ. Цей ефект усім вам знайомий. Саме тому можна почути свій голос у відповідь у горах або у великому пустому приміщенні.
Саме ця властивість звуку і дозволяє нам з'ясувати, що відбувається всередині людини. Розповсюдження звуку відбувається наступним чином. Хтось або щось штовхає молекули повітря, вони в свою чергу передають цей імпульс наступним молекулам і так далі. Коли молекула повітря передає свій імпульс молекулам іншого середовища, як, наприклад, стіни, то відбувається наступне. Виходить, що молекула повітря передала свій імпульс молекулам іншого середовища, але і сама відскочила від стіни. Так, це така собі аналогія, але для того, щоб на інтуїтивному рівні зрозуміти, як відбувається відбивання звукових хвиль, цього має вистачити.
Не забуваємо ставити лайки.
То чого ж використовують саме ультразвук? Справа в тому, що якщо розмір об'єкту менше, ніж довжина хвилі, то звукова хвиля пройде повз і не відіб'ється від об'єкту. Тобто для того, щоб розглядати маленькі об'єкти, ми маємо обрати маленькі хвилі. Довжина хвилі має бути приблизно тих самих розмірів, що і об'єкти, що ми хочемо побачити. Тому нам і потрібна менша довжина хвилі, тобто більша частота. Тож апарат УЗД посилає ультразвукові хвилі, які розповсюджуються всередині тіла і відбиваються від межі розподілу двох середовищ. Повертаються назад в апарат УЗД, де вони і реєструються. В результаті утворюється зображення. До речі, гель використовують під час УЗД, щоб покращити проникну здатність ультразвуку. Справа в тому, що без гелю буде утворюватись шар повітря між апаратом УЗД і тілом людини. В цьому випадку ультразвук буде переходити з повітря в тіло людини. А звукові хвилі добре відбиваються, коли проходять з повітря в досить тверде тіло. Я навіть знаходив цифри, що в цьому випадку відбивається приблизно 99% енергії звукової хвилі. Тому, якщо ми використовуємо гель, ми можемо зробити перехід з гелю в тіло людини. Ці два середовища вже не настільки відрізняються за щільністю, і це покращує проникну здатність ультразвуку. Інший спосіб використання ультразвуку – це доплерографія. Вона використовує ефект Доплера. Несподівано, правда? Насправді кожен з вас знайомий з цим ефектом. Згадайте, як ви чули сирену поліцейської або іншої автівки, яка спочатку наближалась до вас, потім пройшла повз і почала віддалятися. Пам'ятаєте, як змінюється звук при цьому? Це і є результат ефекту Доплера. В нас є джерело звукових хвиль, яке створює звукові хвилі з певною частотою.
Але якщо джерело починає рухатись нам назустріч, то частота збільшується. Джерело звуку наче наздоганяє звукові хвилі, що саме й створює. І навпаки, якщо джерело віддаляється, то частота звуку зменшується. Це використовують, щоб побачити рух. Можна побачити, в якому напрямку і з якою швидкістю тече кров по судинах. Справа в тому, що цей зсув частоти, він пропорційний швидкості руху. Ультразвукові хвилі відбиваються від частинок крові, і частота цієї хвилі змінюється в залежності від напрямку руху. Апарат приймає відбиту хвилю і, знаючи, з якою частотою він створював звук, він може зрозуміти, з якою швидкістю і в якому напрямку рухається кров. Ось такі можливості перед нами відкривають звичайні звукові хвилі. І, до речі, не лише люди цим користуються. Наприклад, кажани і кити використовують ультразвук для ехолокації. Також ми знаємо, що всередині Землі, хоча ніколи там і не бували, теж завдяки звуку. Про це, може, поговоримо якось в майбутньому. Звісно, для цього використовували не апарати УЗД, а землетруси і атомні вибухи. Не дивлячись на те, що УЗД є дуже розповсюдженим, воно має свої недоліки як метод дослідження. Точніше, воно має свої межі застосування. Наприклад, воно погано підходить для дослідження кісток. Але є інший метод дослідження, усім нам відомий, який добре підходить у цьому випадку. Так, це рентген. Рентген використовує іонізуюче випромінювання. Іншими словами, це електромагнітне випромінювання, як і світло, яке має високу частоту. Рентгенапарати використовують випромінювання, яке по частоті знаходиться між ультрафіолетовим випромінюванням і гамма-випромінюванням. Як і звичайне світло, іонізуюче випромінювання може проходити через деякі перешкоди краще, а через деякі перешкоди гірше. Коли випромінювання погано проходить через об'єкт, то ми бачимо тінь позаду цього об'єкту. Якщо, наприклад, на мою руку посвітити лампою згори, то знизу буде утворюватись тінь. Те ж саме з іонізуючим випромінюванням. Ось тільки через кращу проникну здатність іонізуючого випромінювання тінь будуть створювати внутрішні складові нашого тіла. Як я і казав, про вплив на людину поговоримо пізніше. А поки хочу розповісти про ще один метод дослідження, який теж використовує іонізуюче випромінювання. Це КТ.
Не такий КТ на увазі я мав комп'ютерну томографію. Хоча, думаю, правильно називати РКТ або рентгенологічна комп'ютерна томографія. Бо є різні види КТ, які відрізняються за типом променів, що використовуються. Зазвичай саме КТ з рентгенівськими променями називають просто КТ, тому і я буду так робити. Насправді, за принципом дії цей метод не відрізняється від рентгену. Він також використовує іонізуюче випромінювання, пропускає його через людину і утворює зображення. Різниця в тому, що людину просвічують з багатьох сторін. За допомогою цього методу можна робити знімки тканин у безлічі зрізів. Це дозволяє отримати навіть 3D-зображення, і цей метод дозволяє побачити набагато більше деталей, ніж звичайний рентген. Ця процедура триває довше, і тому отримана доза теж більша, ніж при звичайному рентгені. А ми йдемо далі, і наступний метод – це теж різновид комп'ютерної томографії. Це ПЕТ або позитронно-емісійна томографія. Цей метод заснований на застосуванні радіофармпрепаратів, мічених ізотопами, які і є випромінювачами позитронів. Після анігіляції позитронів з електронами відбувається емісія, тобто поява фотонів, які реєструються цим методом. Тобто в людину через ін'єкцію потрапляє речовина, в яку додали ці мічені ізотопи. Наприклад, ми використовуємо речовину, яка концентрується в пухлинах. Виходить, що і наші ізотопи, які додані до цієї речовини, теж концентруються в пухлині. І там починається емісія. Детектор фіксує це випромінювання, і як результат апарат показує наявність і розташування пухлини. Вперше я дізнався про цей метод дослідження, коли був на екскурсії від мого факультету в Інституті монокристалів у Харкові. Монокристали, які вони виготовляють, використовуються в тому числі і для того, щоб будувати детектори для цього методу. Наступний метод – це теж різновид комп'ютерної томографії. Це МРТ або магнітно-резонансна томографія. Метод базується на дослідженні насиченості тканин воднем та їх магнітних властивостей, пов'язаних з оточенням різних атомів. Ядро водню складається з одного протону, який має магнітний момент і змінює свою просторову орієнтацію у потужному магнітному полі. Якщо помістити протон у зовнішнє магнітне поле, то його магнітний момент буде співнапрямлений або протилежно напрямлений із магнітним полем.
Впливаючи на досліджену ділянку електромагнітним випромінюванням певної частоти, частина протонів змінять свій магнітний момент на протилежний, а потім повернуться у вихідний стан. При цьому система збору даних томографа зареєструє виділення енергії під час релаксації попередньо збуджених протонів. Також методи комп'ютерної томографії можуть бути з контрастом, тобто з використанням речовини, яку вводять у тіло людини, аби збільшити деталізацію зображення якогось органа. Що ж, а тепер перейдемо до найцікавішого, як той чи інший метод дослідження впливає на організм людини. Будемо притримуватись того ж самого порядку, що й до цього. Перше, що я хочу зауважити, ультразвук – це не радіація. Звукові хвилі, які використовуються в апаратах УЗД, не іонізують атоми, як це роблять рентгенівські промені. Але ультразвук теоретично може становити інші загрози. Перша – це термічна дія. Коли ультразвукові хвилі поглинаються тканинами, вони нагріваються. Друга загроза – це кавітація. Явище, яке полягає в утворенні, коливанні і струсі бульбашок в середовищі. Ці бульбашки можуть механічно впливати на клітини і пошкоджувати їх. Теоретично. Перед тим, як ультразвук став настільки розповсюдженим в усьому світі, було проведено багато досліджень, щоб зрозуміти, як ультразвукові хвилі можуть впливати на організм людини. Досліджували термічний і механічний вплив. Механічний вплив не був помічений, кавітації не відбувалося. Кавітація могла б виникнути, по-перше, при наявності більш потужних звукових хвиль, а по-друге, при більш тривалому впливі ультразвуку на одне й те ж саме місце. Тож при УЗД кавітація не була виявлена, також теоретична її вирогідність теж мала, тому мінус одна небезпека. В свою чергу нагрівання дійсно відбувалося, але дуже слабке. Згідно з наявними дослідженнями, для того, щоб нагрівання стало помітним і, можливо, небезпечним, потрібно хвилин 5 впливати ультразвуком на одну й ту ж саму ділянку тіла. Тож ефект нагрівання дуже слабкий, до того ж кровообіг дозволяє відводити тепло. І не дивлячись на те, що нагрівання не становить такої великої загрози, спеціалісти, які роблять УЗД, мають рекомендації не впливати дуже довго на одну й ту ж саму ділянку тіла. Якщо ви помітили, вони можуть робити наче фото і потім розглядати його, якщо їм потрібно ретельно щось оглянути. Друга небезпека теж мінус. Ще існують такі чутки, що дитина в утробі матері відчуває ультразвук і ховає обличчя від нього. І я знайшов кілька таких відео. Подивіться і ви.
Гадаю, ви, як і я, теж одразу зрозуміли, в чому тут справа. Дитина не затуляється від ультразвуку, вона взагалі не реагує, вона так і лежала. І ще дивно, чому закривають саме обличчя, а потім взагалі не реагують. Швидкий пошук у гуглі видав мені, що це фізіологічна поза дитини. Вони завжди в таких позах. Також я був мінімум тричі присутній на УЗД плоду, і дитина ніяк не реагувала на ультразвук. Навіть ще просили покашляти, щоб дитина порухалася і перевернулася. Також існує дослідження, в якому помітили, що ультразвук може пошкоджувати ДНК. Перш за все, це здається дивним. Апарати УЗД використовують міліметрові хвилі, а розміри молекули ДНК вимірюються в нанометрах. Якщо об'єкт набагато менше хвилі, то він буде коливатись як одне ціле. Уявіть малесенький шматочок мотузки на великих морських хвилях. А от якщо хвилі приблизно такого ж розміру або менше, то частини мотузки будуть коливатись одна відносно одної. І це потенційно може становити небезпеку. Почитавши трішки більше, я зрозумів, що ультразвук впливав на більші структури. Це призводило до утворення вільних радикалів, які і пошкоджували ДНК. Але потім я знайшов декілька інших досліджень, в яких намагались відтворити результати цього дослідження. І вони не підтвердились. Усі наступні дослідження не виявили вплив на ДНК. Так, якщо ви не знали, існують погано проведені дослідження. Ви не уявляєте, скільки нісенітниць публікують, наприклад, в сфері Data Science або в психології. Там взагалі адова криза відтворюваності. Тобто в наступних дослідженнях не можуть отримати такі самі результати. Не подумайте, що я хочу сказати, що психологія вам не потрібна. Я хочу зауважити, що треба брати в роботу лише результати тих досліджень, які добре перевірені. А вам треба ретельніше обирати спеціаліста, а не звертатись до першого. Відтак, якщо виходить приголомшиве дослідження, то краще за все почекати, поки його спробують відтворити кілька разів. І тут головна проблема. Хтось може натрапити на таке дослідження і думати, що так воно і є. А про те, що потім таке приголомшиве дослідження було спростоване, людина вже може і не дізнатись. Подібне відбувається і серед лікарів. Тому я й казав в одному своєму попередньому відео, що наукова спільнота краща за окремого науковця.
Якщо хтось помилився в своїй науковій роботі, інші це побачать і спростують. І зможуть підтвердити це кількома незалежними експериментами і дослідженнями. Тож, якщо думка вашого лікаря відрізняється від думки світової медицини, найкраще, що я можу порадити, це поміняйте лікаря. Серед лікарів, як і в будь-якій іншій професії, можуть траплятися не дуже компетентні люди. Десь місяць тому на дитячому майданчику, де я гуляв з сином, я дізнався про те, що в одного хлопчика відбулося запалення нирки. Йому робили УЗД для обстеження. А потім лікар сказав, що їм тепер 3 місяці не можна робити УЗД. А тепер давайте поміркуємо. Наявна проблема, призначили лікування. Якщо не вилікувати повністю, потім можуть бути ускладнення. Якщо для того, щоб впевнитись, що хвороба повністю вилікувана, потрібно зробити УЗД, то робіть УЗД стільки, скільки потрібно. Зазвичай ми, люди, оцінюємо лише ризик своїх дій, а не бездіяльності. Це чергова логічна помилка. Бездіяльність може бути набагато небезпечнішою. УЗД роблять тоді, коли для цього є причина. Гіпотетична шкода від УЗД, якщо і є, то незначна і непомітна. Це точно не може бути причиною відмовлятися від обстеження. Бо це може коштувати здоров'я і навіть життя. Наприклад, 810 жінок вмирають щодня від ускладнень вагітності і пологів, і цьому можна було б запобігти. Добре, я сподіваюсь, не настільки багато людей налякані УЗД. А тепер рентген. Розглянемо його разом з комп'ютерною томографією та позитронно-емісіонною томографією, тому що під час усіх цих досліджень людина піддається впливу іонізуючого випромінювання. Відрізняються вони лише за отриманою дозою опромінення. І так, іонізуюче випромінювання іонізує атоми і молекули, тобто вибиває електрони з атомів. Атоми і молекули, яким не вистачає електронів, називають вільні радикали. Заряд ядра не компенсується зарядом електронів, і тому вони стають зарядженими і більш хімічно активними. Вони вирушають на пошуки електронів, яким їх бракує, і крадуть їх у правильних атомів. Ця крадіжка призводить до пошкоджень. Вільні радикали пошкоджують клітинні мембрани і ДНК, що може призводити до загибелі клітини. Потужність радіації можуть вимірювати в різних одиницях, але нас цікавлять зіверти. Чому саме зіверти? Уявіть ситуацію, коли дві частинки різних іонізуючих випромінювань проходять один і той самий шлях у тілі людини. Чи однаковий буде вплив на тіло людини?
Ні. Наприклад, більша частинка призведе при цьому до іонізації більшої кількості атомів. Зіверти це враховують. Тобто ми можемо бути впевненими, що якщо людина отримала 1 мілізіверт гамма-випромінювання і 1 мілізіверт бета-випромінювання, то вплив на людину був приблизно однаковий. Так ось, нові рентгенапарати дають дуже малу дозу опромінення. Наприклад, при рентгені грудної клітини людина отримує від 0,03 до 0,3 мілізівертів. Від природних джерел ми отримуємо в середньому дозу в 3 мілізіверти за рік. Десь менше, а десь ця цифра взагалі сягає 10 мілізівертів або більше. Рентген грудної клітини порівнюють з тижнем відпочинку на морі, тобто з перебуванням на сонці. І як я зрозумів, до розрахунків брали лише радіацію, яку ми отримуємо від сонця, а її і так довкола вистачає. До речі, на другому місці за дозою серед природних джерел є радіація нашого власного тіла. Доза від нашого тіла за рік приблизно така, як і в середньому від медичних обстежень за рік. А на першому місці доза від радону. Я вже розповідав про нього в одному своєму відео. При комп'ютерній томографії або ПЕТ доза може бути більшою, але вона все одно є досить малою. До променевої хвороби вони точно не призведуть. Тож головний ризик – це мутації, тобто рак. Наш організм має свої засоби захисту від радіації в невеликих дозах, тому що ми постійно її отримуємо. Наприклад, в нас активно діляться лише ті клітини, яким це дійсно необхідно. Саме в таких клітинах найчастіше утворюється рак. Але для того, щоб утворилася пухлина, потрібен цілий ряд змін, тобто мутацій. Зазвичай це займає якийсь час. Так, на жаль, інколи це може бути дуже швидко, але інколи це можуть бути роки і навіть десятки років. Тому краще не боятися рентгену, КТ чи ПЕТ, а робити регулярні обстеження. Це дозволяє помітити проблему на ранньому етапі і легко її позбутися. І знову ж таки, ризик не зробити обстеження може бути більшим. Наприклад, привезли людину після автокатастрофи, і вона непритомна. Можливо, ця людина отримала небезпечні травми, які загрожують її життю. В цьому випадку треба негайно зробити обстеження. Навіть якщо зробити КТ всього тіла, ризик від отриманої дози набагато менший, ніж бездіяльність у такій ситуації. В коментарях одного попереднього відео люди питали, чи не робить радіація предмети радіоактивними. Я зрозумів, що цей страх є досить розповсюдженим, тому давайте розберемося.
Не все так погано в цьому світі. Для того, щоб зробити атоми радіоактивними, треба зробити їх нестабільними. І це не так легко зробити. Атоми складаються з протонів і нейтронів. Якщо бомбардувати їх протонами чи нейтронами, то вони можуть поглинути цю частинку і стати нестабільними, тобто радіоактивними, після чого можуть розпадатися. Вперше атом вдалося розщепити саме протоном, але він заряджений, як і ядро, і тому відбивається. Для цього потрібно дуже сильно його розігнати. З нейтронами легше, бо вони не мають заряду. Пам'ятаєте, як в фільмі «Оппенгеймер» вони дізналися, що вдалося розщепити атом за допомогою нейтронів? Саме потік нейтронів використовують на атомних електростанціях і в атомних бомбах. Інші види радіації не змусять вас світитися як новорічну ялинку. А тепер МРТ. МРТ є однією з найбезпечніших медичних процедур. Як ми вже з'ясували до цього, МРТ використовує магнітні поля та радіохвилі, а не іонізуюче випромінювання. Енергії магнітних полів та радіохвиль недостатньо для того, щоб іонізувати атоми і молекули. Цей метод за допомогою магнітних полів змінює просторову орієнтацію атомів, а не їх структуру. Коли атоми повертаються в початкове положення, вони створюють радіохвилі, які і реєструються в цьому методі. Головний ризик МРТ – це наявність металів у тілі та пристроїв. Також в цей тунель МРТ може з великою силою затягувати металеві предмети, які є у кімнаті. Окрім того, таке собі розхитування атомів призводить до нагрівання. Але знову ж таки цей ефект дуже слабкий і не становить загрозу для життя чи здоров'я. Було проведено широкі дослідження щодо того, чи можуть магнітні поля та радіохвилі, які використовуються в МРТ, становити загрозу для людини. Не знайдено доказів, які б свідчили про наявність ризику МРТ. Тому повторюю, що МРТ є однією з найбезпечніших медичних процедур. Тому не слід боятися МРТ. Хіба що з вами в одній кімнаті є вогнегасник. Звичайно, у цього методу є недоліки. Наприклад, потрібно дуже довго лежати у спокої, тому цей метод не дуже зручний для обстеження маленьких дітей. Взагалі, той чи інший метод краще підходить в різних ситуаціях, і саме лікар визначає, який потрібен. Підсумуємо.
Цим відео я хочу донести до вас думку, що якщо у вас чи у вашої близької людини є показання, щоб зробити обстеження, робіть його і не хвилюйтесь. Ще можна завадити розвитку багатьох захворювань, якщо робити ранню діагностику. Зокрема, УЗД кульшових суглобів рекомендовано робити всім малюкам в перші 3 місяці життя. При цьому чим раніше, тим краще. Більш того, в деяких країнах дане дослідження входить в обов'язковий перелік обстежень дитини ще до виписки з пологового будинку. Адже наслідки від пропущеної дисплазії кульшових суглобів реальні і небезпечні, на відміну від жодним чином недоведеної шкоди УЗД. Ще один приклад – регулярне обстеження нирок може виявити пісок в нирках. І позбутись його набагато легше, ніж потім каміння. Якщо ви думаєте, що від природи ваше тіло саме знає, що робить, і не треба за ним ретельно слідкувати, то це величезна помилка. Від природи в тілі людини постійно щось іде не так. Інколи навіть власний організм намагається вас вбити. Один з різновидів цукрового діабету – це наслідок того, що імунітет вбиває клітини, які виробляють інсулін. Ще є рідкісне захворювання, коли власний імунітет вбиває нейрони мозку. Людина може дуже швидко вмерти або перетворитися на овоч. Людство багато років працювало для того, щоб ми зараз мали такі корисні інструменти, і ми маємо ними користуватись. Слідкуйте за своїм здоров'ям і бережіть себе. До нових зустрічей!